Якщо ти відчуваєш, що твоя робота залишається непоміченою, навіть коли ти на максимумі, або те, що ти приділяєш більше уваги своїй роботі, аніж просуванню у кар'єрі, або нестачу людей, які підтримують та надихають тебе, або постійні сумніви та переживання, які забирають час та твою енергію. Я Оля Панівник, засновниця та C E O coaching та консалтингової агенції Be Change, а також коучиня із трансформації і лідерства для лідерів і лідерок, а також власників і власниць бізнесів. Маю більше ніж п'ятнадцять років успішного управлінського та лідерського досвіду в тех, еф ем сі джі, виробництві та у громадському секторі. І десятки, сотні жінок, які реалізували свої професійні прагнення та просування у кар'єрі, як мої колеги, членкині моїх команд, а також мої coaching клієнтки.
Та я, Анна Позднякова, жінка, яка побудувала за чотирнадцять років свою кар'єру в корпораціях і бізнесі, а зараз працює ейч ар-директором в ай ті, запрошуємо тебе на вебінар «Від самозванки до лідерки. Як побудувати свою кар'єру жінці в бізнесі», який пройде четвертого березня.
На вебінарі «Від самозванки до лідерки. Як побудувати успішну кар'єру жінці в бізнесі» ти дізнаєшся, як демонструвати свої досягнення так, щоб вони сприяли твоєму просуванню у кар'єрі, як розбудовувати і підтримувати сітку своїх контактів. Також отримаєш практичні інструменти в тому, як подолати перфекціонізм та підсилювати віру в себе.
Реєструйся вже зараз і побудуй свою кар'єру такою, як ти мрієш, впевнено та усвідомлено.